Hello, ladies and gentlemen. Слава Україні! My name is Dana Mekhedova. I'm a brand ambassador of the peace and representative one of the largest women organization from Ukraine, Women's Union of Ukraine. Thank you for your opportunity that I can receive message to you about our real life, about our brave Ukrainian people, about our volunteers. Then I will speak Ukraine. Дякую, шановне товариство, за можливість бути почутою і знайти шляхи підтримки світової спільноти у пошуках інструментів миротворення у нашій державі. Україна стала перед викликом гуманітарної кризи. В Україні відбувається страшна війна, ніяка не спеціальна операція. В Україні немає фашистів чи неонацистів. В Україні є люди, які прагнуть життя, прагнуть розбудовувати нашу незалежну українську державу. Росія піддала ескалації незалежність і життя вільної держави Україна. Наша організація «Спілка жінок України» має столітню історію у роботі в гуманітарній політиці, у роботі в миротворенні світового співтовариства. А сьогодні ми потребуємо вашої підтримки заради миру в нашій державі. Осередки нашої організації працюють і сьогодні в усіх регіонах України. Звичайно, основним тилом стала Західна Україна, де і сконцентрований великий волонтерський жіночий рух. Координаційні центри, де працюють медики, психологи, психотерапевти і просто люди доброї волі, які двадцять чотири на сім, вдень і вночі, провадять гуманітарну підтримку задля життя в нашій державі. Я пишаюся жінками і чоловіками, які змогли сьогодні відновити свою професійну діяльність, і підприємництво, і сільське господарство. Але ми потребуємо, ми потребуємо щоденної підтримки. Але волонтерський рух настільки сильний сьогодні, як ніколи. Оце об'єднання сильне, як ніколи. І наша робота зосереджена задля того, щоб Україна жила.
Координаційні центри на Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті, Буковина, Рівненщина, Хмельниччина приймає понад мільйон тимчасово переселених людей, вимушено переселених людей. І перед великим викликом стоять люди з інвалідністю, люди з особливими потребами. Адже пересування таких осіб ускладнюється саме станом, фізичним станом і ментальним станом. І е, зосередивши фахівців різних ланок, ми допомагаємо і жінкам, і дітям, і чоловікам пережити ті складні часи, якомога більше зберегти оцей справжній потенціал українця задля завтрашнього дня нашої держави, задля перемоги. Понад сорок напрямків працює сьогодні щоденно в отриманні гуманітарної підтримки. Це Макарівщина, Київщина, Сумщина, окупована Херсонщина, Харківщина. Але з кожним днем шляхи підтримки ускладнюються, адже робота, яка ведеться щоденна, вона потребує інформування світової спільноти. Я щиро дякую за організацію сьогоднішньої конференції нашим соціальним партнерам, які шукають можливості, шукають інструменти задля миру в Україні. Слава Україні! Слава героям! Thank you for everyone and my best wishes from Ukraine.